Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 26 березня, вівторок, на східному узбережжі 11 година ранку. І сьогодні в мене буде дуже короткий випуск. Вибачайте, тому що вантаж взявся, який я маю їхати цілу дорогу. Коротенький випуск, найголовніше, але спочатку я нагадаю, підтримайте Україну донатом. І якщо не знаєте, як зробити це і куди, в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Сьогодні дуже такий скорочений огляд, але найголовніші питання про Україну сьогодні згадується в контексті, знову ж таки, теракту в Росії. Росія співає свою пісню, що Україна там була задіяна і так далі. Ну, як ви розумієте, це все американці розуміють, що це неправда, розказується так само про це тут. Найголовніша новина на американському просторі, яка, по суті, затьмарила Трампів і всі остальні штуки, це те, що здоровенний вантажний корабель врізався в Балтіморі, виходячи з порта Балтімора в опору моста. Це об'їзна автомагістраль 695, і врізався в опору моста, і міст рухнув. Точно невідомо, скільки людей загинуло, які не були на мості з кораблем. Нічого, в принципі, трагічного, як мінімум, поки що не сталося. Точно <clears throat> на момент, коли я записую, відомо, що врятували із води двох людей. Точно не знаю, що трапилося з шістьма, тому що на цьому мості якраз працювала ремонтна бригада, яка, в принципі, взагалі не мала відношення до аварії, тобто вони точно нічого не могли такого зробити, щоб міст рухнув. От, а поки що не знайшли шістьох людей. Скільки там ще машин, які в той час їхали на цьому мості, так само невідомо. Трапилося це в 1:30 години ночі, тобто чорна ніч допомогло, звичайно, що машин там, якщо і були, то було мінімум. На камери, от є відео з веб-камери, яка далеко знімає, там не зрозуміло, скільки було машин, чи їхали взагалі, чи, можливо, пощастило, що взагалі машин не проїжджало. Щоб ви зрозуміли просто масштаби, розміри цього корабля: 289 метрів довжину, 48 метрів в ширину, тобто от майже 50 метрів ширина, майже 300 метрів довжина. Це здоровенна посудина, просто навантажений був контейнерами. Їхав, чи плив, чи як він там йшов, мабуть, так правильно казати, по морських термінах. І Він в останню хвилину, здається, втратив контроль над кораблем, і він просто, проходячи по головному проходу, в останній момент корабель виключило світло чи моргнуло там світло, і поплив прямо в опору. Ось, і трапилася трагедія. Тобто, знову ж таки, взагалі на цей момент розглядаються деякі моменти, людей пробують заспокоїти, що це, здається, не терористичний акт, але, як ми розуміємо, ми живемо в час, що, в принципі, не зрозуміло, навіть якщо це не люди на кораблі, можливо, хтось там дистанційно і отримав якийсь контроль над цим судном. Дуже багато невідомого, в людей паніка, зрозуміло. Тобто зараз це на всіх ресурсах, і поки не задіяне там і спецслужби, і ФБР, і все абсолютно, хто тільки можна, зрозуміло. Ось, ну і, звичайно, дивіться, трамповська новина. Я обіцяв вчорашні новини, я вам розкажу про те, що Трампа команда пробувала <clears throat> відстрочити початок судового засідання на 90 днів, тому що документів дуже багато. Звинувачення погоджувалося на 30 днів, але суддя вирішив по-своєму. Суддя сказав, що відстрочує на 3 тижні, тобто 21 день, якщо так, і відстрочилося до 15 квітня. Тепер розпочнеться судове засідання відносно того, як Трамп давав ті повії гроші, через кого, як підроблював документи і так далі. Одна, це, не знаю, добра чи нормальна новина для Трампа, але кращіша новина для Трампа — це те, що я розказував про те, що вчора закінчився термін внести заставу, щоб подати апеляцію на рішення суду відносно того, щоб заплатити штраф 463,5 мільйони доларів за його махінації в штаті Нью-Йорк. І тут дуже добра новина. Суд погодився зменшити заставу із там, якщо не помиляюся, 120%, треба було 557 мільйонів чи щось таке. Суд, на диво для багатьох, погодився на заставу 175 мільйонів доларів. Більше того, дав Трампу додаткових 10 днів знайти ці 175 мільйонів доларів. І дивіться, тут один головний момент, про який от всі, основна увага завжди звертається на штраф. Але рішенням суду, окрім штрафу, що доволі відчутно, як ви розумієте, удар, окрім штрафу, іще Трамп втратив би контроль над своїми фінансами в штаті Нью-Йорк і так далі. Тобто, ну, як мінімум 10 днів відстрочка, а потім апеляційний суд, тобто Трамп трошечки отримав ковток свіжого повітря.
Трампівська, те, що я вчора розказував, Трамп Медіа об'єдналися з Digital World і сьогодні зранку офіційно змінили свою навіть абревіатуру. Тепер це DJT, це якраз же ж ініціали трамповського імені. Дональд Джуніор Трамп, я так розумію, чи J, я навіть не знаю до чого там. Ось, і дивіться, що одразу піднявся ажіотаж. Піднявся ажіотаж, і в stock market і таке дуже часто відбувається. Пішов бум. Сьогодні найвища ціна на момент, як мінімум, поки я записую це відео, досягнув ціна однієї акції майже $80, там 79 з копійками. Ось, і вчора я нагадаю, що ціна була на момент мого записування десь 39 зранку, потім піднялося 48, 54. Ось зараз до 79. Але моя персональна думка – це компанія пустишка. Тому що об'єднуються два лузера. Трамп Медіа, яка за 2 роки втратила 30% користувачів, і оця Digital World, яка втратила просто неймовірні гроші, приблизно 90% вартості від часу свого заснування. Тобто чисто така політично ажіотажна компанія, хтось на цьому заробить добрячі гроші, а хтось влетить на великі гроші, тому що в кінці кінців мій, знову ж таки, суб'єктивний прогноз буде пшик, великий чи маленький, але це закінчиться нічим, тому що, ну, це об'єднання, ця компанія, Союз, в принципі, не випускає ніякого товару як такого, який би цінувався на цьому світі. Є фанати, є секта, яка цим хворіє, яке буде кричати на ура. І на перший час, можливо, знову ж таки, з'являться тимчасові користувачі, тому що людям цікаво, а що ж, про що ж шум? Зайдуть, але, знову ж таки, раз вони до цього часу не затрималися, в принципі, той самий прогноз і надалі. Велика так само подія. Сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів Америки розглядає питання про абортні пігулки. І після того, як 2 роки тому було заборонено офіційно на федеральному рівні аборти в Сполучених Штатах Америки, деякі штати обійшли цю заборону. От, дуже популярно стало якраз ж користування цими абортними пігулками. Вони працюють от в самих початкових там, на самій початковій стадії після запліднення яйцеклітини. Ось, і суд розглядає, чи повністю заборонити чи як мінімум обмежити доступ. Тобто в Америці є, наприклад, дуже поширено така процедура, коли ви не йдете навіть до лікаря, ви просто по телефону, по відеозв'язку зв'язуєтесь з лікарем, і лікар вам там дає дозвіл, можете купити, можете ці пігулки по пошті собі доставити. Тобто дуже багато обмежень, дуже багато протестів. На цей момент тут біля там, де ці люди, які підтримують аборти, вже там активісти арештували вже там близько десятка людей за порушення правопорядку, тобто отаку їм таке звинувачення. І дивіться, в минулому році, до речі, 63% від всіх абортів були зроблені якраз з цими пігулками. Ну і знову ж таки, щоб уточнити, це не противозаплідні пігулки, які взагалі не мають цього відношення, тому що це пігулки, які вживаються до статевого акту, до самого запліднення. А це пігулки, коли вже ви думаєте, що ви завагітніли, там знову ж таки самі початкові терміни. Тобто іде питання про це. А наскільки, знову ж таки, вирішиться це питання, доволі така історія важлива, особливо, ну, як і для жінок, звісно, це питання, але глобально для Сполучених Штатів Америки це питання буде стояти одним із ключових на виборах цієї осені, тобто хто що кого підтримував і так далі. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це Арнольд Шварценеггер об'явив, що минулий понеділок він став трошечки більше машиною. Ну, знову ж таки, мається на увазі, що Термінатор, Шварценеггер і так далі. От, справа в тому, що минулого понеділка Арнольду Шварценеггеру ставили в серце пейсмейкер, тобто сердечко його під уже не таке, скажімо так, здорове, і вже треба, щоб трошечки електронні імпульси контролювали життя Арнольда Шварценеггера. І чисто таке от 5 копійок від себе я вам скажу, от ми живемо вже час, ну, особливо я, наприклад, це фільми моєї молодості. Шварценеггер, Сталлоне, Брюс Вілліс, там, да, цей «Міцний горішок», там, Рембо, Термінатор. Це фільми, на яких ми там виросли, чи виросли, не виросли, але які були часи нашої молодості. А зараз от мені вже під 50, і люди, які там, ну, герої, не герої, але на яких ми виросли, ми просто реалії такі, що дивіться, Шварценеггеру вже треба контролювати, щоб серце билося, щоб він ще жив. Брюс Вілліс, зараз така агресивна форма деменції в нього, що просто людина втрачає свою сутність, хто він є, і через деякий час зараз, в принципі, сім'я його не крепко на люди показує, тобто він уже, по суті, через, якщо ще щось пам'ятає, що через трошки зовсім нічого не буде пам'ятати. Ну, а Сталлоне, він розказує, що він зараз просто от останні роки мучиться від страшних болей, від того, що він там робив під час зйомок, травми, ушкоджене тіло, тепер він просто от, болі, старість і всяке таке. Час проходить, отакі от, коротше, новини на цей день. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за вашу підтримку, ваші вподобайки, ваші коментарі. Вітаю нових підписників. На цьому все. Сподіваюсь, завтра буде більш детальніший огляд. Вам нехай щастить. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Все буде Україна.